Ви нещодавно відвідували за кордон, з якою метою, що побачили, що привезли?
Що побачив? <clears throat> Ну, насамперед я хочу сказати, що місто Бітола, наше місто-побратим, воно одним із найперших у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення надало гуманітарну допомогу. Від них прийшло дві фури з продуктами, наскільки я пам'ятаю. Ця допомога була дуже якісною. Вони одні, одними із першими відгукнулися після розмови міських голів Бітоли і Віталія Олексійовича. Міський голова Бітоли зреагував, і ми отримали дуже потрібну допомогу. Це наше місто побратим, ми давно, дуже давно його відвідували, ще, може, вірніше так сказати, більше десяти років це точно, його ніхто не відвідував, але вони постійно запрошують нас взяти участь в їх, їх заходах з нагоди Дня міста і Дня визволення міста. Вони там ще отак відзначають і святкують. Я був із такою місією, хотів подякувати жителям і громаді міста Бітола за ту допомогу, яку вони надають. І хочу сказати, що я почув багато слов, слів підтримки від простих мешканців, від міста Бітоли і македонців, від інших делегацій, які були також на святкових заходах. Болгари і представники Туреччини, вони всі розуміли, яка в нас ситуація, і висловлювали слова підтримки. Крім того, я коли звертався в, в кабінеті міського голови Бітоли про, ну, представляв нашу громаду, я розказав, в яких ми умовах живемо і які ми переживаємо зараз труднощі. Із, і, ну, ми домовилися далі співпрацювати, звичайно, по, по багатьом напрямкам. І що конкретно на даний момент я можу сказати, що там я познайомився із керівником делегації від болгарського міста Плевен, це також місто побратим Бітоли.
Е, Делегацію цю очолював е, представник від галузі культури, він сам е, режисер-постановник. Вони ставлять драми, п'єси, і ми домовилися, що е, по приїзду сконтактуємося. Вже був, я знаю, контакт е, наших представників управління культури і туризму, і домовлено, що буде е, реалізовано спільні культурні заходи. Вони, болгари, зокрема, готові приїхати в Україну, вивчити, поставити українською мовою свої п'єси, драми і представити на нашій сцені.
Мгм. Це ви привезли місту. Що ви привезли собі та колегам?
Колегам і собі, ну, найбільше, мабуть, це щось таке солодкого, солодощі. Ну, да, це були цукерки.